Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі мережевий відбійний молоток від компанії Bosch, а саме модель G S H п'ятсот. Як ви бачите, постачається він у надійному товстому захисному пластиковому кейсі з металевими защіпками та зручним руків'ям для транспортування. Отже, відкриємо даний кейс, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також пікоподібне зубило, сам відбійний молоток з досить довгим мережевим кабелем. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча сто ват, тип патрону S D S-Max, сила удару сім цілих п'ять десятих джоулі, частота ударів дві тисячі дев'ятсот ударів на хвилину. Габарити чотириста шістдесят на сто три на двісті тридцять п'ять міліметрів. Вага інструменту п'ять цілих сім десятих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого відбійного молотка. Незважаючи на його компактні розміри, даний інструмент призначений для тривалої інтенсивної роботи без перерви. Тип кріплення, як відомо вже з технічних характеристик, у нас S D S-Max, що дозволяє використовувати широчезний спектр витратних матеріалів, як пласких зубил, так і пікоподібних, так і лопаток тощо. Тобто класичний універсальний тип кріплення. Далі, переходячи до додаткового руків'я, звертаємо вашу увагу на те, що його можна провернути в будь-якому положенні в діапазоні триста шістдесят градусів та зафіксувати проворотом проти годинникової стрілки. Відповідно, послабити проворотом по годинниковій стрільці. Далі, друзі, ми бачимо наявність металевого корпусу редуктора та величезної кількості вентиляційних отворів, котрі допомагають інструменту чудово охолоджуватись навіть при тривалій інтенсивній роботі. До речі, з приводу тривалої інтенсивної роботи, задля того, щоб збільшити ресурс самого відбійного молотка, в нас є система захисту від перевантаження. Відповідно, якщо ми використовуємо даний відбійний молоток в більш інтенсивній роботі, ніж він розрахований, то він автоматично вимкнеться, трошки відпочине і після чого знову почне свою роботу. До речі, для тривалої роботи без перерви у нас також є можливість фіксації пускового гачка в зручному положенні, зручному місці, а саме в місці хвату. Як основне руків'я, так і додаткове в нас дуже добре прогумовані та мають рельєфну поверхню. За рахунок цього у нас зручний хват, рука під час тривалої роботи не ковзає та інструмент надійно зафіксовано. До речі, у нас ще дуже добре прогумований мережевий кабель в місці можливого зламу, що значно збільшує ресурс самого інструменту. Отже, як висновок, ми маємо досить компактний, з невеликою вагою, потужний відбійний молоток Досить універсальний, знову ж таки, за рахунок своєї компактності. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього відбійного молотка чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.